Дуже чекаю, коли нарешті Зеленський скаже ту фразу, яку сказав Черчилль. А він і не говорить. Що він обіцяє українцям нічого іншого, крім крові, поту і сліз. Мені наша ситуація, яка зараз влада розмовляє із країною, суспільством, трохи нагадує ситуацію на Майдані, в Майдані. Там були три лідери, які говорили з дітьми, з людьми на Майдані, як з дітьми. Америка різко поділена на дві Америки. І що би не робила одна сторона, друга сторона буде завжди проти. На жаль, до цього часу більшість політичних лідерів історію не читали. Тобто вони думають в категоріях одного-двох виборів. Це 5-10 років максимум їх горизонт бачення. І в цьому сенсі вони радикально відрізняються від покоління, скажімо, тих, які пережили Другу світову війну. Покоління Черчилля, де Голля, Аденауера. Ну, перш за все, на своєму початку війни це сказав, і є це інтерв'ю Deutsche Welle, де це підтвердить, що це війна надовго. Я не буду казати, чому, але я це зразу сказав, що війна надовго. Мені би дуже хотіло помилятися. Мені би дуже хотілося помилятися, але мій прогноз, моя оцінка як історика, це не надовго, це одне. Тому всякі плани на бліцкриг, зокрема, які були Путіна, вони були нереальні, провалилися моментально. Я би сказав, що перший рік це був рік бліцкригів, і цей рік Україна виграла під чисто. І тому було таке ще піднесення. Але більшість не розуміє того, чи не розуміли, чи не знали з точки зору історії, що бліцкриг – це не кінець війни, це початок війни. І зараз ми в другому етапі, який закінчується, і це, умовно кажучи, підвести це нічия. Бойова нічия, причому з кращим рахунком, звичайно, Україні, тому що Росії серйозно нічого не вдалося досягнути. З тих цілей не кажу про денацифікацію там, чи щось, чи демілітаризацію України, навіть те, що Україні, росіянам не вдалося вийти на кордони Донбасу. І це щось про це говорить. Тобто це такі два періоди. Я вважаю, що зараз ми, це мій прогноз, зараз ми вступаємо в той рік, який не буде мати суттєвих змін, радикальних змін. Те, що каже Залужний, це позиційна війна. Але це рік, який може закласти радикальну зміну на наступний 25-м, а може ще наступні війни, якщо тривати довше. Умовно кажучи, це не 39-й рік і це не 45-й рік, але це 42-й рік. 42-й рік, чи навіть 43-й рік, де може статися радикальна зміна, яка може змінити характер цієї війни. Який я зараз не можу сказати, але надіюся, що це буде та зміна, що Україна дістане технологічно вирішальну зброю, яка дозволить перейти з позиційної війни на війну маневрену. Це залежить в першу чергу від того, що будуть робити наші союзники. Я не маю сумніву, що мимо тих складностей, які має Україна зараз і буде мати, Україна досить стійка спільнота, і тут великих змін не буде. Але тому ця війна може бути в такому позиційному стані досить довго. Але єдиний спосіб робити fast-forward Це дістати ту зброю, технічно високу зброю, яку нам давно обіцяли, дають. Я надіюся, що шанси на це досить високі цього року. Я від російських виборів нічого не очікую. Я очікую дуже багато від американських виборів, тому я кажу, маємо ще рік, тому що ці вибори стаються все-таки в кінці року, і тут ми якісь гарантії. Але є ще треті вибори, які для мене дуже є важливі, і про які ми не говоримо, це вибори в Тайвані. Я не кажу, що ця війна є неминучою чи минучою, я не можу це казати. Але кажу те, що ці вибори в Тайвані можуть також рішати, що буде наступного року, тому що може бути третє джерело, третя велика війна, окрім українсько-російської, і те, яка зараз йдеться в Ізраїлі, в Палестині, може появитися третя війна, і тут не треба, знаєте, мати великого розуму, щоб розуміти, що це є велика загроза для самої України. Мимо того, що більшість режимів сучасних популістських маскуються, є авторитарними, вони далі маскуються під демократію. Не всі мають назву демократії. Що це говорить, я не знаю. Тобто, що це говорить, що демократія не так швидко виживається, як ми про це говоримо. І демократія насправді досить така стійка, стійка структура. Тільки ми розуміємо, що значною мірою майбутнє цієї демократії, чи навіть ліберальної демократії, залежить від того, що станеться тут в Україні. От, і маємо мусульманський світ, маємо Іран, от, який готує атомну зброю. Тому, не кажучи, знаєте, ви знаєте цей відомий годинник Doomsday Clock. Я тільки пам'ятаю, що минулого року вже його перевели десь на декілька секунд. Я хочу послухати, я хочу подивитися, як його переведуть цього року. Я думаю, що ми дійсно наближається. Ми все більше і більше до цього порогу. І я казав, це знову ж таки, це не моя думка якась оригінальна, що ми найбільше можна порівняти це десятиріччя з 30-ми роками. І питання, чи ми йдемо до 39-го чи 33-го року, в сторону ми рухаємося, на жаль, зараз все ми більше рухаємося до 39-го року. Я не хочу бути, знаєте, якось робити прогнози погані, таке всі інше, але ми повинні усвідомити цю реальність. Ну, хоча б з тої точки зору, що це може бути. Я вважаю так, що українська війна є глобальна, вже глобальна війна. Наша не світова, але вже глобальна. І я розумію з того всього, що я знаю, що позиція Америки і особисто Байдена є зробити все, щоб ця війна не стала світовою. Мовно кажучи, щоб ця війна не виплеснулася за кордони України, що значною мірі пояснює стратегію Америки щодо цієї війни, не вважаю, що невдалу стратегію, тому що ця стратегія не дати Україні програти, але не дати й виграти. Одним словом, вимотати в Росію в Україні дуже важливо. Це може добре стратегія з точки зору Білого дому, але це не добра стратегія з точки зору українців. Тобто ми маємо жити так, як ми жили, мовно кажучи, з 50-х років, з часу винаходу атомної зброї.
Тому що загроза перетворення третьої війни, вона є весь час, зараз вона і посилюється. От, і ми повинні бути всього готові. Я не кажу, знаєте, що таке, що ми зараз маємо, не знаю, що будувати укриття, щось інше. Але це для мене означає одну дуже важливу річ, і про це колись писав Клайв Льюіс, мій улюблений автор, богослов, філософ, автор Нарнії. Його колись питали про загрозу, що робити атомної війни. Він каже, так, ну, це загроза, реальна загроза, маємо це рахуватися, але ми пам'ятаємо, що ми всі смертні. І так чи інакше ми помремо, і це кінець нас навряд чи буде приємний. А це тільки одне – не розпачувати, а старатися жити на повні груди. Жити більш яскравим життям. Знаєте, робити те, що треба робити. Не розсіюватися, мати ієрархію, такі всі інші речі. І це універсальний рецепт на всі часи, а думаю, особливо на зараз. Історія повертається, на жаль, і не повертається тільки в подіях у книжках, тому що Путін читає історію. Значною мірою українсько-російська війна – це війна про минуле. Тільки різниця те, що Путін не читає Такман. Путін читає найгіршу можливу історичну літературу, яку світи. Популістську, імперіалістичну, таке всі інші, і це на нього впливає на мозок, таке всі. Знаєте, я кажу, що якби Путін не зробив жодного злочину, його вже за те, як він поводиться з історією, варто судити, бо це злочин. Дуже важливо. Тому моя точка зору є така, ну, скажімо, це особиста точка зору, але всім пропоную. Історія важлива. Читання історії дуже важливе. Тому що читання історії не те, що попереджує, вона дає таку певну терапевтичну дію. Ну, перш за все, вона десь виявити, що ситуація, в якій ми були, є зараз, вона є унікальною. Такі ситуації було дуже часто, дуже багато. Дуже часто світ опинявся перед загрозою, майже перед загрозою зникнення, і це вдалося уникати, як і всі інші. Не кажу, що цього року обов'язково вдасться уникнути, чи обов'язково ми загинемо, ні, просто це дає певну надію, певне відчуття. Це одне. По-друге, знаєте, я не знаю, якось, як для мене це є, але читання історії також мене, знаєте, не кажу, що спокоює, але я відчуваю себе як людина на хвилях в морі, знаєте, таке інше, відчуваю частину якогось процесу. І це мені, це скалювання, тобто це інший масштаб, дає цілком інше відчуття того, що я переживаю. Є загальна порада істориків, які зараз, знаєте, пробують перетворити історію в прикладну історію. Так як є теоретична фізика і прикладна фізика, зараз це про прикладну історію. Тобто історія, яка дозволяє знання історії вживати як інструмент для зрозуміння сучасного і для будування можливих сценаріїв майбутнього. Найцікавіше появилося останні роки з точки зору історії, це те, що в Гарварді, в Kennedy School, яка все-таки найкраща зараз вважається, топова, появився цілий центр, який називається Центр прикладної історії, яка за цим займається. Займається група істориків, не тільки історики, пробують, власне, вживати історію ці аргументи. І тому є загальне таке поняття, що, на жаль, до цього часу більшість політичних лідерів історію не читали.
Тобто вони думають в категоріях одного-двох виборів. Це 5-10 років максимум їх горизонт бачення. І в цьому сенсі вони радикально відрізняються від покоління, скажімо, тих, які пережили Другу світову війну. Покоління Черчилля, де Голля, Аденауера. Тому що це люди, які кінчали гімназії класичні, а в цих гімназіях обов'язково була грека, латина і, знаєте, антична. Тобто вони дуже цікавіших категоріях. Тобто зараз є загальна така, якби, побажання, тенденція, пропозиція, не знаю, як це що назвати, що треба більше і більше вживати історії. І, зокрема, політикам. Тому що більшість проблем, якщо не всі проблеми, які зараз маємо, не виникли рік чи два, чи навіть 5, чи навіть 10 років тому. Вони мають глибоке історичне коріння. Якщо ми хочемо шукати їхній розв'язок, то нам конечно розширити контекст, і в першу чергу контекст історичний. І тут, з того точки зору, знаєте, може скажу так, що мене особисто дуже радує цей проект глобальної ініціативи української історії, яку зараз сильно критикують через те, що Пінчук дає на це гроші. Я вважаю, це другорядний чи третьорядний факт, тому що, власне, оце дуже важливо. Тому що я вважаю, що українцям дуже важливо розуміти теперішнє і сценарій майбутнього, якщо заглибитися в історію. Але ту історію, на жаль, яку нас вчили досі в школах, більш навіть я кажу радянське, про це треба взагалі забути. Тому що та спрощена історія і така, знаєте, шкільна історія не дає тої потрібного горизонту, зокрема тому, що вона не глобальна. Для мене важлива та історія, яка пробує поєднати українську історію з глобальною історією, яка дозволяє нам побачити власний масштаб, і дуже важливо дати нам почуття гідності. Тому що українська історія насправді є не краще, не гірша за інші історії, а вона є дуже цікава і дуже гідна історія, тому що, зокрема, це історія надзвичайної стійкості. Я, може, за винятком євреїв, я не можу назвати такого народу, який стільки переніс і вистояв. Дуже важливо. І це той меседж треба довести і самим українцям, самому світу, бо це меседж, який дає надію. Зокрема, надію в найбільш темні часи, які ми зараз переживаємо. Підставово, головна теза є та, що Захід на стороні України. Крапка. Тому що ми цього ніколи не мали. Це перша в українській історії, що Захід, ліберальний Захід, скажімо так, бо Захід був дуже різний, був Муссоліні і Гітлер, також Захід. От. Захід зараз вперше в українській історії по українській стороні. Такого не було. Я вважаю, що значною мірою ми програли визвольні змагання, тому що опинилися в ізоляції геополітичній. Тому що Захід нас не визнав. Не буду про причину, цей факт. І я вважаю, без цієї підтримки Заходу, як би Україна героїчно не боролася, вона героїчно бореться, результат був би не такий, як би нам хотілося. Тому що це позиційна війна, а позиційна війна, в першу чергу, це війна ресурсів, хто може довше вистояти. А з огляду на розмір території і ресурсів України і Росії, ми розуміємо, що перевага на стороні Росії. Україна може тільки вистояти, перемогти, якщо вона має доступ до ресурсів Заходу, бо ці заходи в десятки разів більше від ресурсів Росії.
Весь валовий продукт Росії ледве досягає валового продукту Італії, якщо я не помиляюся, або має спільний рівень до спільної Португалії і Іспанії. Це багато про що говорить. Тому перша точка зору є. Я вважаю, що важливо дуже, що Захід по стороні України. Я не кажу, що весь Захід. Я кажу, що ті еліти, які приймають рішення, системні еліти, не проукраїнські. Інша справа, що є масово всюди тих несистемних політиків, популістів, правих, лівих, які є, не скажу, що обов'язково антиукраїнські, але об'єктивно є. Тому що наступають за обмеження допомоги, часом проросійські, такі всі інші є, і вони всюди. І в Німеччині є, і такі всі інші з них є. Та загроза тим більше, що те, що говорю про Захід як єдину структуру, яка вступає по відношенню до України, це переважно є позиція еліт і освічених еліт. Якщо ти про посереднє міщанство, то воно говорить, що воно вже змучилося, хоча нічого не змучилося, і видатки мінімальні на цю війну. Але є відчуття, що це незадовго, треба миритися, таке всі інше. Я це дуже сильно відчуваю в розмовах, скажімо, чи з австрійцями, чи з італійцями. Знову ж таки, моє відчуття, суб'єктивне відчуття, але я думаю, що це не тільки моє. І якщо говоримо про Захід, перша є різниця по дві сторони океану, Америка і Європа. Причому я ті сторони України також поширю на Британію, тому що Америка і Британія є більш між собою подібні, ніж Європа і Америка, тому що це англосакси. Англосакси – це майже релігія. Вони знають, що таке свобода, боротьба за свободу, це доцінюють. Це дуже важливо для них. Якщо ж говорити про всю решту Європи, то Європа, мовно кажучи, ділиться на північ-південь. Свій північ-південь. Північ є проукраїнський, виразно проукраїнський. І це Скандинавія, і колишні комуністичні країни, плюс Німеччина, яка зробила величезну зміну за останні роки. З дуже придуркуватої позиції до дуже розсудливої позиції, а натомість є південь, де треба переконати, переконати. Це і Італія, і Франція, і Греція, і Португалія, і Іспанія, де нема цієї підтримки, нема. Але, загально річ кажучи, ми розуміємо, що ключова тут підтримка є Америки. Є така теза, яка мені щось говорить, що і в Першій, і Другій світовій війні виграли ті країни, по стороні яких була Америка. Бо Америка надавала ключову матеріальну допомогу, а потім в кінці війни і людську допомогу, тобто через армію. Бо вона була і більш безпечною, і безпечною країною, і в сенсі того, що відділена була від театру дії, і крім того, своє багатшу країну, таке всі інше. Тому я вважаю, що американський фактор є важливішим. Далі, є важливішим та війна виграє той, по стороні якого буде Америка. Америка вважала, принаймні до останнього часу, що вона може витримати дві великі війни.
То, мовно кажучи, те, що появився палестинський конфлікт, звичайно, не є добре для України, але принаймні Америка витримує, може витримати і війну в Україні, і війну в Палестині. Велике питання, чи вона може витримати ще третю війну, про що я говорю, якщо почнеться війна за Тайвань, це також дуже реалістично. Але поки що ми розуміємо, ці ситуації, які зараз є, це є американська ресурсів достатньо, щоб вести війну в Україні успішно. Америка не займала антиукраїнської позиції, чи не мала розчарування, скажімо так, в Україні. Тобто мала певне розчарування. Розчарування полягало в тому, що українська еліта не є елітна, тобто не має життєстійкості. Після певного досвіду спілкування з командою Зеленського, про це зараз стало відомо, бо зараз вийшла нова біографія Байдена за 3 роки його президентства, яка дуже детально описує контекст розмов між Зеленським і Байденом, і американською адміністрацією. Перед війною Байден не мав віри, що ця влада вистоїть. У нього не було надто високої думки. З того характеру листування і спілкування або думки, тому у них була ідея, що швидше всього ця влада впаде, але лише це Україна, яка буде воювати. І це була велика партизанська війна, і їм йшлося про те, щоб створити столицю альтернативну, можливо, десь в Польщі або Західній Україні, і постачати зброю. Зброю, але для партизанської війни. Мовно кажучи, висмоктати Росію через партизанську війну, мовно кажучи, це було в Афганістані чи Іраку для американців. Від слова точка зору. Несподівано виявилося, що українці влада вистояла, причому досить успішно вистояла, і це змінило цілком тактику Байдена Америки. Байден, також треба розуміти, це важливо. Байден є, мовно кажучи, дитиною холодної війни. Байден формувався в холодній війні, і тут треба розуміти, що головне, якби засада холодної війни, не дати перерости в гарячу війну. Мовно кажучи, третю світову. І це головна стратегія Байдена. Не дати пройти будь-який конфлікт у світову війну, і в нього це виходить. Надзвичайно скажу так, що це з користю великою для України з того страху, але принаймні це у нього є. Останнє, що хочу сказати, ми так розуміємо, що Америка часів Байдена і Америка часів Черчилля, Другої світової війни, і Америка теперішня – це дві різні Америки, тому що ми ніколи не мали такого великого розколу американських еліт, як є зараз. І тут не справа України сама по собі, хоча Україна також значить. Просто ми розуміємо про тому лінію розколу, яка є, яка збільшується від часів президентства Трампа, є та, що Америка різко поділена на дві Америки, і що би не робила одна сторона, друга сторона буде завжди проти. Оскільки Байден наполягає на допомозі України, то республіканці будуть робити все, щоб вживати цю карту для того, щоб збільшити свою популярність серед виборців. Важливо зрозуміти, що навіть республіканців більшість є проукраїнська. Це теж дуже важливо. А вони будуть вживати спосіб, який Байден допомагає Україні, як контраргумент, що це допомога неуспішна або приречена такі всі інші речі. Вони кажуть, українська ситуація є заложником американської політичної боротьби. І Байден, і Путін це розуміє.
Значною мірою час, коли Путін вирішив вдарити по Україні, було те, що він вважав, що це, власне, Америка, Захід знаходиться в нижчій точці. Що Європа розколона, Америка розколона, це добрий шанс, тому що не буде спільної дії. Він прорахувався, тому що спільна дія є. А з другого боку, він не прорахувався, тому що бачимо, все-таки Захід є слабшим, ніж нам вдавалося. Тут не можна сказати, що знаєте якийсь рецепт інший, тому що все-таки ми розуміємо, що ключові вибори – це американські вибори. От, і до того часу зараз ще майже 10 місяців, менше 10 місяців, американські вибори неможливо передбачити. Це не російські вибори. Статися може все. Але принаймні, я думаю, що все кажуть, теж принаймні маємо рік. Маємо рік, за який треба максимально від України зробити, добитися певних змін, радикальних змін. Чого не говорю, це перш за все дістати вирішальну зброю, яка може переламати цей хід війни. А по-друге, дуже важливо для мене, це те, що Україна має вийти з цього, умовно кажучи, періоду героїчного, який вже скінчився. Він не може в тривалих позиційних війнах він ніколи не може тривати безконечно довго. І має пройти системних реформ. А системні реформи вже знаємо, про це говорити. Це мобілізація, це створення воєнної промисловості і такі всі інші речі. І це треба розвивати якомога швидше, тому що і тому я вважаю, і маю надію, що цей рік, власне, буде про це. Цей рік буде, воно не навряд чи, знову повторюю свою тезу, навряд чи буде радикальний пролом, але за цей рік можуть стати умови для радикального пролому у 25-му чи 26-му році. Сучасна війна, по-перше, це і більше схожа на першу, але має елементи другої, але має ще елементи ситуації, які ніколи не повторювалися. Вона каже, це якась гібридна війна, хоча найбільш логіка – це велика простої війни. Різниця, яка є, в першій війні ніхто не мав технічної переваги. Немає вирішальної технічної переваги. Оце дуже важливо, треба зрозуміти. Не було цього. І, в принципі, була рівновага сили і не було технічної переваги. Зараз це може мати значення. Чому? Тому що, знову ж таки, це те, що покликаються, говорять військові експерти. Тому що ключова територія – це є Крим і та смуга, яка дозволяє дозволити постачання Криму. І з другого боку заходу російських армій через цю частину. І те, що вони кажуть, в принципі, Крим є з точки зору військової стратегії, воєнної стратегії, він є досить, як би сказати, важливий, дуже важливо, комунікаційно і політично. І тому тут вирішально є досить, мовно кажучи, ракети, які мають територіальну, ну, більшу зону дійності, такі всі інші. Про це мова йдеться. Точно наводнення, таке всі інше. Знову ж таки, ми ж розуміємо, дуже важливо, що вже ми маємо Україна сила дуже великої речі, тому що, по суті, має закрите небо. Вже ми добилися на початку війни. Ми бачимо, що ракети падають, шахеди летять, але їхня ефективність є досить низька. І це також велика проблема. Той факт, що російський флот виведений з Чорного моря, по суті, теж про щось говорить, дуже важливо. Тобто вона говорить про важливість технологій. Що б там не говорив. Я не кажу, що це означає перемогу остаточно. Це означає можливість прискорити.
Цю війну, вийти з позиції, прискорити мир, вийти з стадії позиційної війни і вийти в іншу стадію маневреної війни. Навряд чи Росія це спроможна зробити. Тому що Росія, щоб це зробити, треба мати якийсь технологічний стрибок, вона цього немає. Хіба що буде мати якісь технології, знову ж таки, не знаю, які технології візьмуться. А в Заході ці технології є. Знову ж таки, я не кажу, що це єдиний фактор. В Україні немає відповідно фактору. Війна – це рівняння з дуже багатьма невідомими членами, знаєте, тут тяжко щось передбачити. Але я вважаю, що одним, знову ж таки, я що я такий, воєнні експерти вважають, що, власне, технологічна висока зброя є одним з тих вирішальних факторів, який може переписати рівняння цієї війни. Мені не прошується, звичайно, я хочу цього, щоб Україна порівнялася з Британією 40-го року, 41-го року. Це мені проситься. Британія 41-го року, мовно кажучи так, чи 42-го навіть року. Але для того треба певні речі зробити. Збільшити рівень мобілізації. Крім того, я дуже чекаю, коли нарешті Зеленський скаже ту фразу, яку сказав Черчилль. А він її не говорить. Що він обіцяє українцям нічого іншого, крім крові, поту і сліз. Тому що ми далі живемо відчуття, що війна є десь далеко від нас. Війна є значною мірою віртуальна, десь там. Ми слухаємо, знаєте, інтернет. Але дуже важливо зрозуміти, що насправді це не може бути. По цій війні так бути не може. Не може бути перемога, коли, знаєте, більшість людей бачить цю війну по Ютубі чи щось інше. І це. Тобто те, що каже Зеленський, цілком правильно, що це не має бути поділу, що хтось має воювати, хтось має працювати на цьому, таке це прекрасно. Але він боїться сказати іншого меседжу. А це меседж був ключовий, я вважаю. Це меседж перетворення країни в військовий табір, воєнний табір, от, до якому ми не можемо чекати швидко доброго кінця, радісного кінця. Тобто, навпаки, можемо так, маємо настроїтися на довгу війну і тішитися, неймовірно тішитися, якщо вона кінця швидко, аніж будувати собі надію, що це накінчиться швидко, і потім ще спати депресію, коли накінчається, накінчається. Це дуже важливо. Тому я би кажу, для мене дуже важлива ця стійкість. Ситуація стійкості, я б не сказав, сталої війни. Оце ситуація сталої війни. Для того мені бракує те, що було відчуття в Британії в 42-му році. Коли було це відчуття, що це ненадовго, але ми мусимо виграти, ми не маємо вибору. Просто ми не маємо вибору, мусимо виграти цю війну. Логіка війни приблизно така, що ми маємо під час війни, особливо на перший період, десь 20% населення, яке високо мотивоване, готове воювати, хоче воювати, йде добровольцями. Десь приблизно, це не українська ситуація, це світова ситуація. Є 20%, які хочуть відкосити і втікають з країни, або щось інше роблять. І є 60%, які хиляться в одну другу сторону відповідно до результатів війни. І нам дуже важливо ці 60%, які нам дохвалитися. Тому що ми розуміємо, коли був початок війни, коли була злість, коли просто розпач від того, що Росія робила, Буча, таке всі інше. А з другого боку, коли була перемога, ми розуміємо, що цей процент все одно збільшувався. Дуже важливо. Зараз ми маємо відкат в іншу сторону, тому що брак результатів від контрнаступу, постійне бомбардування, от, може збільшити ту частину. Але я вважаю в кінці кінців, що наше завдання – це боротися за ці 60%. Оце важливо.
Як вони довго, не то, що вони, це не йдеться питання про ідентичності, бо це дуже плутається. Це питання, як довго вони зможуть витримати тягар війни. Оце ключове питання. Тому що така війна, як я вже казав, неодноразово кінчається переважно, не вирішується не вирішальною перемогою на полі битви, а тим, хто, яка сторона населення якої сторони має більше силу, стійкість винести тягар війни. Зараз для мене це Україна. Очевидно, має більш стійкість. Росія, то стійкість має, тому що вони просто не відчувають цієї війни. Тож, якби Росія відчувала ту саму ціну війни, як відчує українці, вони б навряд чи вистояли, дуже важливо. Але оскільки того, що українці так вищі втрати, зараз зрозуміло чому, і це все інше, знаєте, треба брати на увазі саме цю стійкість. Треба формувати стійкість цього. А тут, знаєте, завдання вже не тільки політична еліти. Це завдання і мас-медіальне, і психотерапевтів, всі інші, як розмовляти, священників, знаєте, це дуже важливо. Треба переформити наративи наші, як ми розмовляємо з суспільством. Мені наша ситуація, яка зараз влада розмовляє із країною, суспільством, трохи нагадує ситуацію на Майдані, в Майдані. Якщо вам там були, то, може, пам'ятаєте, там були три лідери, які говорили з дітьми, з людьми на Майдані, як з дітьми. Розповідали всякі байки, заспокоїли таке всі інше. Хоча на люди були цілком освічені, розумні, зрозуміли, що насправді робиться. Дуже важливо. То мені дуже важливо, щоб влада перестала говорити з нами іншою мовою. Не тою, якою вони говорили дотепер. Це важливо було, ця мова вже не годиться. А це дуже важливо. Тобто маємо провести це, знову ж таки, на рейки сталої війни. А стало не означає багато речей системних змін, які всі інші, про які я говорив, а також і зміна самого наративу. Як ми працюємо, маємо говорити, так маємо думати про себе. Дай Боже, щоб я помилявся. Я дуже хочу помилятися, найбільше я хочу помилятися. Але, на жаль, я боюся, що це сценарій, який перед нами. Про що є Різдво? Різдво є про надію. Найгірші темряві ночі засвітила зірка. Це дуже важливо. Те, що дисиденти вже говорили між собою. Що темрява наступає, найгірша темрява наступає при світанку. Це меседж Різдва, головний меседж Різдва. Ми не любимо Бродського, зрозуміло чому, але Бродський має такий вірш про те, що знав би і Ірод, що буде після нього, саме найбільша темрява Ірода, коли народження цієї дитини означає кінець Ірода, таке всі інше. І тому меседж Різдва є те, що Путіну буде кінець, що країна не загине. Це дуже важливий меседж. І цей меседж, зокрема, це наратив, про який я говорив, дуже важливо. І для мене було відкриттям певним. Ну, не було відкриттям, просто про це думаю. Питався з хлопців, які з фронту, чи вони святкували Різдво? Святкували Різдво. Так, майже всі святкували Різдво. А по-друге, чи вони чули, що по російській стороні святкували Різдво? Каже, що ні. Тобто він розповів, один з моїх знайомих, що він біля Ізюма був, то у них там десь на Різдво впав в їхню там частину, впав, ну, в траншею чи щось там російський п'яний солдат. Він заблукав, це все було дуже важливо. Тобто я чому це означаю? Тому що я довгий час, знаєте, часто як історик, мені цікаво, чи існують російські колядки.
Я досі не почув жодної російської колядки. Я багатьох питав, причому російськомовних, російських, чесно, якщо вони не співали, вони будь-яку російську колядку. Не щедрівку, знаєте, а колядку саме, де був сюжет про Діву Марію Ісуса Христа, і те, як ми це співаємо, знаєте, це. Я не почув її, тому я весь час кажу, знаєте, що не весь час я приблизно такий живаю. Я кажу постійно, що війна між Україною і Росією можна означити в інший спосіб ще. Це війна між країнами, де святкують Різдво, і країною, де Різдво є мертвою буквою, де Різдва просто не існує. Дуже важливо. І саме тому я кажу, що країна має шанс. Не то, що має шанс, або має надію. В ситуаціях, де є війна, виграє той, хто має більше надії, хто має більше стійкості. І, власне, тому я, от, знаєте, от я вважаю, що те, що не тільки факт, що Україна тепер святкує Різдво по-іншому, це теж дуже важливо. А так, що Україна святкує Різдво, а це страшенно важливо для мене.